Фонд ПРООН провів семінар для організаторів новостворених кооперативів. Участь у заході, що відбувся у Спасі, взяли три області. Крім господарів зустрічі, це ще й хмельницькі та чернівецькі кооператори. Гості познайомилися із роботою бренду «Чиста флора». Бачив усе Богдан Малецький.
Спаський кооператив «Чиста флора» представники фонду ПРООН обрали самі. Вони стверджують, що це підприємство вже має великий досвід кооперативної діяльності. Фірма активно бере участь у різноманітних світових та європейських проектах. Тому фахівці Київського офісу ПРООН вирішили, що молодим кооператорам важливо отримати інформацію та збагатитися досвідом у досвідчених спасівчан.
Ми проводимо зараз навчання для новостворених кооперативів. Ми створили кооперативи в дванадцяти регіонах України. На жаль, Івано-Франківська область не є учасником цього експерименту, бо вони вибрали міський компонент. Але вони гостинно розпахнули двері і дають нам можливість ознайомитися з цим цікавим досвідом, який на території є. Зараз сюди приїдуть великі делегації від Чернівецької та Хмельницької області. Ще наші вісім новостворених кооперативів, представники, керівники цих кооперативів, активні члени і контактні особи від районів, які вони представляють.
Голова кооперативу Михайло Стовп'юк зустрів гостей та розповів їм про історію села і умови, за якими створювалася фірма. Він показав, як працює підприємство. Гості з інших областей побачили, як сушать овочі та фрукти. Будує пан Михайло і новий європейський холодильник. Показав кооператорам і виробництво. Каже підприємець, що у бізнесі треба сподіватися лише на власні сили.
Звичайно, мені приємно, що завжди в Спас приїжджають такі гарні делегації, люди, тому що ми маємо не тільки наші кооперативи, мали делегації з усього світу, будемо говорити. Сьогодні по програмі ООН до нас приїжджають кооперативи Чернівецької області, приїжджають кооперативи Тернопільської, і це, звичайно, новостворені кооперативи. Так як ми вже кооператив з великим досвідом, маємо можливість поділитися, як новоствореним кооперативам будувати свій бізнес, як розподіляти прибутки між його членами, які напрямки вдосконалювати. І, власно, крім того, як ви знаєте, «Чиста флора» є основоположником створення карпатської торгової марки. Вона об'єднує і фестивальну діяльність, і іншу діяльність.
Керівник кооперативного напрямку ПРООН зазначила, що Івано-Франківщина не бере участі у цій фазі проекту. Однак, якщо вдасться знайти кошти, то, можливо, і наш край також доєднається до цієї програми. Зі Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».